Два слова про Україну. А нічого особистого, це просто бізнес. Супер, супер. Тітка Маня мала півгодини робити. Вони після себе нічого не залишають. Ми на сьогодні, напевно, найбільш представлений банк в сфері IT взагалі в Україні. Це така для нас пріоритетна ніша, і тому все найцікавіше ми для них робимо. А нас попросили сьогодні ще розповісти не тільки про локальний UKRSIBBANK, який представлений в Україні, але й про BNP Paribas як нашого засновника, да, одну з найбільших банківських груп світу. Я вам сьогодні коротко розповім про стратегію 2022-2025, і вона ґрунтується на трьох основних засадах. Ці засади – це зростання, технології та сталість. Що ми розуміємо під зростанням? Зростання – це постійне продовження нашого прибуткового зростання, використовуючи провідні позиції в Європі. Але, знаєте, ми сьогодні дуже багато говоримо про підприємництво, про те, що є якась ніша, треба одразу її брати, там щось розкручувати, там заробляти, але для таких великих фінансових груп це не наша історія. Ви знаєте, ще, напевно, із таких американських фільмів, які були у моєму дитинстві, я запам'ятав одну таку фразу, вона звучить, що нічого особистого, це просто бізнес. От, але для BNP Paribas це не наша фраза, і ми так не можемо працювати. Наше зростання, воно має бути у відповідності до наших цілей, і ми не можемо обслуговувати всіх клієнтів, відверто кажу. Ми не можемо працювати з токсичним бізнесом. Ну, зокрема, декілька буквально прикладів. Ми взагалі не обслуговуємо компанії, які тютюнові компанії, коротко кажучи, тому що ми розуміємо, що це шкодить здоров'ю людей, і ми їх не фінансуємо, не видаємо їм кредити і просто з ними не працюємо. Ми їм це чесно сказали, і в свій час ці компанії були повідомлені, пішли обслуговуватись десь в інший банк, в кого таких цінностей немає, пріоритетів. А до цього я хочу додати, що ми не фінансуємо ніколи проекти, які порушують екологічні та соціальні норми. Тобто для нас важливо, що коли будується якийсь завод, і у нас є запит на фінансування його, він має бути сучасним, там має бути очисні споруди, і ми це оцінюємо, тому що купити там дозвіл у чиновника за певну там кількість кешу завжди можна, але ми як фінансова структура це перевіряємо, і навіть якщо є папірець, не завжди, що Він нам підійде. А ще що хотів розповісти, це про технології, це найбільш дотична сфера до IT. Банки в Україні і в світі швидко діджиталізуються, постійно щось нове з'являється на ринку і потрібно постійно встигати наздоганяти цей тренд. І в технологіях у нас на сьогоднішній день це не тільки технології, які є взаємодія клієнта і банку, хоча це, напевно, найбільш дотичне те, що ви щодня використовуєте. Тобто потрібно зайти там, поповнити мобільний, зробити якусь операцію, перекинути комусь гроші, щось купити. Ви постійно комунікуєте зі своїм банком, і він має бути зручний, і нішово ми вкладаємо туди досить багато інвестицій і постійно його поліпшуємо. Нещодавно топові українські банки замовили певне незалежне оцінювання своїх сервісів для бізнесу, для того, щоб об'єктивно оцінити, що може от їх сервіс по взаємодії клієнту і банку от, в розрізі бізнесу. Я вам хочу сказати, що наш сервіс сьогодні займає лідируючі позиції ще поруч з ще одним українським державним банком. От, і для розуміння, для чого це робиться взагалі? Для зручності клієнта. Ну, наприклад, є така інструмент, називається імпортний контракт. Це коли вам потрібно щось купити і комусь заплатити за кордон гроші. От, і щоб вам це доставили сюди в Україну. Ну і на сьогоднішній день в нашому банку це займає всього 10 кліків, а в колег по цеху, які йдуть за нами одразу, це займає 18 кліків, а у когось є 25 кліків. Тобто це все зручність, і тому технології, вони мають надалі розвиватися. Але ж це не тільки технології в розрізі клієнтських сервісів, але ж це нові інструменти. От сьогодні говорили про чат GPT, про штучний інтелект. У нас в банку алгоритми штучного інтелекту вже доволі давно працюють. Вони допомагають нам виявляти нетипові операції. Ну, на кількість клієнтів і операцій фізично людям, ну, нереально це відслідковувати, але алгоритми штучного інтелекту нам в цьому допомагають. Ще буквально декілька слів по технологіям. У нас сьогодні в банку працює 9 роботів. От, і ці роботи допомагають нам робити такі рутинні функції, що колись якась там, умовно візьмемо, тітка Маня мала півгодини робити, зараз робот це робить за 2 секунди всього. Тому це історія про те, що ми знаходимо нові оптимальні рішення для того, щоб кожен процес він займав чим найменше часу, і це відчували наші клієнти. Один із Один з найновіших роботів, який ми запустили, дев'ятий, він сьогодні допомагає нам перевіряти сплату податків наших клієнтів при оплаті заробітної плати. Хто не знає, розповім, що коли вам нараховують заробітну плату або ви комусь нараховуєте, банк зобов'язаний перевірити, а чи сплатили ви податки. Тому історія про те, що у нас вже робот це перевіряє, що знову ж таки пришвидшує даний процес. Ну і найважливіша теза мого виступу і стратегії BNP Paribas – це сталість. Під сталістю ми маємо на увазі сталий розвиток. До речі, чи хтось може в аудиторії сказати, що таке сталий розвиток? Можливо, чув про це. Буквально описати одним-двома реченнями. Да, прошу.
Це розвиток, який не шкодить загальній системі, тобто залишити після себе світ не гірший, ніж був до нас.
Супер, супер, дякую, що... Ну, ми сьогодні дуже важлива місія, як і в нашого банку. Ви, напевно, бачили там декілька моніторів, де повторюється цей ролик із сталим розвитком, тобто про що він? Да, дійсно, сталий розвиток – це такий розвиток, який задовільняє потреби нас сьогодні, нашого покоління. При цьому ці потреби задовільняються таким чином, щоб не шкодити нашому наступному поколінню, щоб після себе залишити нормальну планету для існування. І в 2015 році була підписана Паризька угода, яку підписало понад 200 країн світу. І вже в 2016 році вони розробили 17 цілей сталого розвитку. Вони є тут на екрані, ви їх точно не побачите, але можете загуглити, почитати, це доволі цікаво. Я вам перелічувати всі їх не буду, тому що це, напевно, багато часу займе. Я вам буквально декілька тез скажу. Це такі цілі, як подолання бідності, подолання голоду, рівні права для всіх, збереження екосистеми і доволі важлива теза, от 16-та, це мир, інститути, які забезпечують. Сьогодні ні, ну, це світова тенденція, і разом з ООН вона розроблялася, але ну, от, оця ціль, зрозуміло, що зараз не зовсім працює в нашій країні. Якщо б, напевно, були б сильні міжнародні інститути, можливо було запобігати війнам і вирішувати все мирним шляхом. От. І, напевно, у вас у голові має бути логічне запитання. Ну, от банк, там країни між собою щось прийняли, а як воно взагалі в Україні працює? До чого тут банки? Ну, два слова про Україну. От, У 2019 році наш президент підписав указ про розробку стратегії сталого розвитку до 2030 року. От ви сьогодні заходите в супермаркет, ну, наприклад, там, ну, я ходжу в основу, і там уже коли потрібно взяти, наприклад, якісь фрукти і покласти в торбинку, вже з'явилися нові. Да? А то бувало, в нас ці торбинки пластикові пропадали. То все пов'язано із цілями сталого розвитку, позбуватися пластику. До речі, хто ще не заходив до нас на каву в нашу локацію, можете зайти, каву не обов'язково пити, можете познайомитись з начальником відділення на 600-річчя, який поруч тут знаходиться, і отримати екосумку для того, щоб не купувати торбинки в магазині. Дуже класні екосумки, тому всіх запрошую завітати в нашу локацію. Продовжуючи тему до того ж тут банки, да? Ви знаєте, оці всі цілі, які країни між собою домовляються, це все політична історія. І вона доволі довго починає працювати. Тобто політичні моменти ми маємо розуміти, що це завжди в певних межах десь щось популістичне. І щоб це набагато швидше рухалось, це обов'язково має бути, з цим пов'язаний має бути бізнес. І ми, як частина бізнесу, на сьогоднішній день для себе особисто поставили KPI по сталому розвитку, по зменшенню викидів вуглецю, по переходу на більш екологічну роботу, в тому числі зменшити кількість паперових договорів тощо. От. Ну і одною з наших важливих функцій є популяризація сталого розвитку серед бізнесу і дати поштовх і в Україні, і в світі до цих ідей. Як ми це робимо? Да? От на сьогоднішній день ми розуміємо, що скоро буде наша перемога, і Україну почнуть відбудовувати. Почнуть щось відбудовувати, а почнуть щось нове будувати. І почнуть заходити інвестиції за кордон в Україну. В більшості вони будуть заходити через міжнародне фінансування, тобто через банківські кредити. І те, що буде будуватись нове, воно вже має будуватися на основі сталого розвитку. Тому що якщо будується новий завод, він має бути сучасним, він має мінімум залишати після себе вторинної сировини, яку потрібно переробляти, або вона обов'язково має перероблятися. Знаєте, нещодавно був на виробництві нашого хорошого партнера, клієнта МХП, да, Миронівський хлібопродукт, і у них на сьогоднішній день виробництво курки, воно безвідходне.
Тобто вони після себе нічого не залишають, тобто вони переробляють пір'я, все, виготовляють біопаливо. Тобто це ті тенденції, ці тренди, які будуть в світі в майбутньому. До речі, на сьогоднішній день доволі багато українського бізнесу хоче залучити кошти, там, міжнародні гранти, наприклад, іншого нашого засновника, Європейського банку реконструкції і розвитку. І вони, коли приходять до них за грошима, кажуть, от у мене є класний бізнес, він працює, а потрібні гроші, давайте. А ми задаємо наступне питання, що окей, а дайте нам вашу стратегію розвитку, а покажіть, що у вас по екології, а покажіть, що у вас по соціальним пунктам. Один інший наш клієнт, коли отримав великий грант, він повністю розкривав своє виробництво від А до Я. Воно пов'язано з вирощуванням, воно пов'язано з тваринництвом, і він показував все виробництво, що коли тварини вирощуються, вони не страждають, вони в хороших умовах, вони чисті, доглянуті. Тобто під час життя ця тварина, вона не страждає. І після того, як вони підтвердили, що це їх виробництво є соціально орієнтовано, екологічне, тільки після того вони цей грант отримали. Тому банки дуже сильно можуть впливати на сталий розвиток суспільства популяризацією і взаємодією. Тому я сподіваюся, що всі наші бізнеса теж будуть розділяти ці цінності. Якщо ви сьогодні для себе відкрили історію з сталим розвитком, то прошу не забувати про нього, погуглити, почитати. Я думаю, що буде в нагоді, і обов'язково розповідайте вашим партнерам, друзям. У мене все.